Давайте з вами зараз повторимо чистомовки, які ми з вами вчили. Добре?
Да.
Давайте. Ченчик, ченчик, невеличкий, на ченчику черевички, шапочка, кіпчаточка, добрий вечір, дівчаточка. Молодці. Так, давайте що? Хитру сороку спіймати морока, а на 40, 40, 40 морок. Молодці. Давайте про чаплю нашу улюблену.
Давай.
Давайте. Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Шишки на сосні, шашки на столі. Клара у Карла украла коралі, а Карл у Клари украв кларнет. Кораблі лавірували, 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 лавірували і не вилавірували. Марина їла малину, Марина їла малину, Марина їла малину.